Що б ви порадили нашим молодим спортсменам на зараз, які в лізі грають пліч-о-пліч?
Зосередженості. Я б порадив їм зосередженості, тому що насправді одним із викликів для, для молоді та й для дорослих зараз це наш контекст, інформаційний контекст. І ми дуже часто заглиблюємося в соціальні мережі, в е, новинні канали, і вони переключають нашу увагу на щось інше. Але для того, щоб досягати успіху будь-в чому, в навчанні, в спорті, в бізнесі, в творчості, в будь-чому, треба бути сфокусованим. І тому треба, знаєш, своєчасно відкласти телефон, своєчасно вимкнути комп'ютерну гру і сфокусуватись на своїй меті. Тому оцієї сфокусованості і цієї цілеспрямованості, яка слідує за сфокусованістю, я бажаю нашим командам.
А якщо ви могли сказати собі п'ятнадцятирічному зараз, що ви б сказали?
Не бійся помилок. Я дуже е, болісно переживав невдачі. Е, Я займався багатьма видами спорту, я постійно дружу з фізичною активністю різноманітною до сих пір, активно, попри там війну, стараюсь весь час якось себе мотивувати. Не завжди це вдається, попри посаду і попри війну все-таки стараюсь. І е, я пам'ятаю, що в тому п'ятнадцятирічному віці мене дуже е, розчаровували і розстроювали, і демотивовували якісь невдачі. Але насправді неможливо зайти в нову справу, в новий вид спорту або в якийсь новий вид діяльності і на початку не потерпіть якоїсь невдачі. Спочатку в тебе щось не виходить, може не виходити досить тривалий час, але саме наполегливість і цілеспрямованість все одно веде тебе до успіху. Тому треба запам'ятати одну річ, яку я сказав би собі п'ятнадцятилітньому: кожна невдача – це твоя сходинка до великого успіху.
А може в цьому році піднімете мені все ж таки оцінку? Що якось мені оцінки за рік підняти?
<laughs> Ні. А от не підніму. <laughs> Знаєш, а це, до речі, важливе питання. Ти правильно, правильно говориш, і це такий тест <laughs> міністру.
Да.
А, насправді дуже важливо, що наша молодь вже розуміє, що справжній успіх лише здобувається і здобувається своїми силами. І якщо ми будуємо таке суспільство, де можна звернутися до міністра і сказати: підніми мені оцінку, або допоможи мені здати ен ем те, або допоможи мені поступити в аспірантуру, то це погане суспільство. Дуже важливо, щоб ми всього досягали своїми силами, і ти цього прекрасно досягаєш, правильно?
Добре, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую дуже.